Вже зовсім скоро в ефірі молодіжного порталу стартуватимуть нові рубрики. Зовсім скоро – це тоді, коли й весна. На нашу думку, зовсім скоро і зовсім недовго доведеться чекати. Але певні, скажімо так, напрацювання і певні заміточки чи наміточки ми вже намагаємося зробити сьогодні. Відкрию ще одну таємницю серед усього того, що навесні вже буде чекати на глядачів молодіжного порталу. Це буде ще одна соціальна рубрика під назвою «Психологічна допомога». Ну, це така, знаєте, кодова назва. Чому? Тому що я вирішила, що хочу попрацювати психологом. До нас же ж часто приходять психологи на ефір, да? І вони там щось розказують. Один розказав про одне, інше про інше. А в мене пам'ять хороша, і я думаю, що таким чином буду практикувати в прямому ефірі абсолютно безплатно для усіх клієнтів. Це буде, на мою думку, знову ж таки, абсолютно нічого не коштувати тим, хто буде телефонувати на молодіжний портал. Хоча, дійсно, це поки що жарти. Хоча, хто знає, може, я себе не зможу зупинити, і таке воно станеться. Ну, а поки, якщо говорити серйозно, то хочеться знову поспілкуватися з людьми у прямому ефірі, з тими, хто нас дивиться, і з тими, кому є про що казати і про що розповідати. Отже, за номером телефону 1576 або 239 03 28, будь ласка, якимось чином зв'яжіться з нашою студією і дайте мені відповідь на запитання, на що ви згодні, що ви згодні зробити заради гроші, заради грошей, за що ви здатні зробити заради грошей? Чи за гроші, що б ви погодилися зробити? 1576 або 239 03 28. Знову ж таки, чому я вирішила у вас дізнатися саме ось таку проблему і знайти відповідь на цю проблему? Тому що днями в інтернеті з'явилися відеоролики на тому самому відеохостингу YouTube, можна з ними ознайомитися. І виходячи з того, що там розміщено, то виявилося, що Шварценеггер продався за гроші. За великі гроші, за 3 мільйони доларів, 66-річний термінатор, один із найвідоміших акторів світу, колишній губернатор Каліфорнії, одягнув безглуздий наряд. Він для того, аби знятися у рекламі для американського чемпіонату спортивного, він одяг на себе перуку смішнючу до неможливості та ще й білі шортики, спідничку таку собі, знаєте, от шорти. Ну, вони, до речі, дуже схожі на шорти-спідницю. В цьому всьому він відзнявся у рекламі. Ця реклама вже є доступною, ви вже можете з нею ознайомитися. 66 років дорослому чоловікові, який займався політикою, який знімався у фільмах, який просто заслужив вже певний статус. І він, незважаючи ні на що, не боїться бути смішним, особливо, якщо йому за це платять 3 мільйони доларів. Отже, запитання для тих, хто сьогодні додзвониться до нашої студії для того, аби просто зі мною поспілкуватися, звучить так. Що ви Готові зробити за гроші? Що ви готові зробити за гроші? Ну, якщо вам заплатять ті самі, давайте, я знаю, що за гроші це дуже дивне таке розмите поняття, давайте будемо обмежуватися. Що ви здатні зробити чи погоджуєтеся зробити за 3 мільйони доларів? На що б ви пішли? На яку безглуздість? Що б одягли, чи що б комусь сказали? Може б ви б за 3 мільйони доларів погодилися б вбити людину? Може і таке статися. Тому давайте все ж таки будемо з вами чесними із самим собою, тим більше, що вас ніхто не бачить, і навіть ваші найсміливіші і найбезглуздіші бажання все одно ніхто не вичислить. Тобто ви мені скажете, це залишиться у таємниці між мною і вами. Найголовніше, аби ви подзвонили і ну, в принципі, замислилися над проблемою грошей. Дивіться, знову ж таки, тому що всі люди кажуть про те, що світом керують гроші, що за гроші людина здатна на все, що гроші вирішують усе. Тобто ми слово «гроші» чуємо усюди. Ми гроші звинувачуємо у тому, що відбувається. Ми кажемо, що гроші то зло, але без того зла ми жити не можемо. Ми розповідаємо про те, що грошей вічно не вистачає. Так от я у вас запитую про інше. Що ви здатні зробити заради того, аби отримати гроші? Для грошей, за гроші, що ви здатні і готові зробити за 3 мільйони доларів? Що ви здатні зробити за 3 мільйони доларів? Будь ласка, зателефонуйте 1576 або 239 03 28 і давайте з вами поспілкуємося. Тому що, знаєте, насправді кожен з нас не замислюється над одним ще одним дуже важливим питанням. Ми не думаємо, а куди б ми витрачали ті гроші, які у нас є. По-перше, по-друге, ми навіть собі не можемо якимось чином сказати, а скільки потрібно нам грошей для повного щастя. Пам'ятаєте, ми говорили у цій студії, що соціологи знайшли, здається, відповідь на запитання, кажуть, 68 тисяч доларів було б достатньо, а от що б ви зробили за 3 мільйони доларів, на що б погодилися? Доброго вечора. Це перша людина, я з нею знайомлюся, хочу познайомитися і привітатися. Алло. Алло.
Алло.
Здрастуйте, давайте познайомимося.
Здравствуйте.
Скажіть мені, як вас звуть?
Здравствуйте.
Як вас звуть?
Іван.
Іване, що б ви зробили за гроші?
За гроші кожен рік би їздив би відпочивати, ну, десь на якісь острови, Мальдіви, ще куди.
Ага.
Кожен рік.
Так, дивіться, Іване, а от якщо взяти таку ситуацію, вам кажуть, ми дамо вам 3 мільйони доларів, а ви для цього повинні, не знаю, перевдягтися в жіночий одяг. Погодилися б?
На кілька днів чи як, чи на кілька часів або годин.
Та на кілька годин.
Це на кілька годин можна переодягнутися, ну і що?
А потім вийти в цьому одязі на вулицю.
Ну і що, вийшов би, зато 3 мільйони було б доларів. Ну і що тут такого?
Так, тобто ви за гроші готові зробити все. За 3 мільйони.
Ну не все, но от то, що ви пропонуєте, я би зробив би.
А чого б ви не зробили за 3 мільйони доларів?
Ну, роздітися наголо не роздівся.
А чого?
Не хочу.
Так волосся, воно ж відростає.
Ах, волосся, не захотів би. А от передягнутися мог би.
Не. Зрозуміло, Іване, дякую за вашу точку зору.
Да.
Дякую, що зателефонували. Приємно було з вами поспілкуватися. Є ще один гравець, чи просто наш глядач, який хоче поділитися своїми ідеями. На що він здатен? А, нема, да? На що ж він здатен для того, аби отримати 3 мільйони доларів? Ну, просто цікава історія. На що... Я тому що, дивіться, я б, що б я не зробила, що б я не зробила, я б поголитися, я б поголилася б наголо, тому що волосся відросте, а якщо мені дадуть 3 мільйони доларів, то я можу купити собі перуку за 200 гривень. І, тобто, ну, мені здається, що тут вже економія на лице. Доброго вечора.
Добрый день.
Давайте познайомимося.
Меня зовут Лена.
Олено, мені приємно, що ви до нас телефонуєте. А на що ви б готові були піти заради грошей?
Ну, я как-то, как по мне, вы задаете простой вопрос, мог бы мужчина переодеться в платье. Я бы переоделась в мужское платье, вышла бы ж на улицу голая и даже лысая. <laughs> То есть слишком за 3 миллиона можно задавать вопросы, как по мне, гораздо серьезнее.
<laughs> Просто дивіться, я завжди казала про те, що жінки набагато ризикованіші, ніж чоловіки. Я теж кажу, що за 3 мільйони доларів можна і голою піти. А от такий, знаєте, найризикованіший чи найвідчайдушніший крок, який би ви зробили за 3 мільйони доларів?
Ну, наверное, даже не стал бы вопрос прыгнуть с парашюта с какой-нибудь вышки, хотя настолько я боюсь высоты, то есть за такие деньги это даже элементарно.
Угу.
Съесть какого-нибудь китайского живого цыпленка, это тоже была бы, ну, даже не вопрос.
Угу. Тобто за гроші можна все.
Даже, да, я извиняюсь за тривиальность, даже просто с кем-то переспать за эти деньги. То есть за такие деньги, ну, как бы
Можна в нашій ситуації.
гораздо больше, да, одеть в платье это наши артисты делают на сцене это ежедневно, поэтому вот так.
Угу. Ну да, це... Лен, найголовніше, що ви права, тому що от дійсно, от ви права, це показник нашого світу. Нам потрібні гроші, а заробляти ми їх не хочемо. А ви абсолютно праві, за 3 мільйони можна зробити все. Дякую за те, що ви до нас зателефонували. Є ще людина, яка хоче з нами поспілкуватися. Доброго вечора.
Алло.
Алло, здрастуйте.
Добрый вечер.
Це хто? Вас як звуть?
Петр Викторович, для начала я бы исправил бы это самое, у вас вот объявление написано, телефон прямого эфиру, такой-то, такой-то, звонки безплатні.
Ага, і що б ви виправили?
Якщо ви хочете, если вы хотите, это самое, то выучить українську мову.
Ні-ні, Петро Вікторович, це б я вам порадила вивчити українську, тому що безкоштовні – це ті, що не мають коштовної цінності. Може бути безкоштовно.
А что, бесплатно это что, українська мова?
А безплатне – це українська мова, да, це правопис 1993 року.
А, нет, тут что-то вы там не...
Ні, відкритий правопис – це нормально, таке буває, люди.
Так, сейчас, минуточку, хорошо, сейчас открою.
Ну, так, давайте, чекайте, давайте про 3 мільйони доларів.
Да зачем?
Та як, навіщо? От що б ви зробили за гроші?
Я бы ничего не делал бы.
Чого? Вам що, не потрібні 3 мільйони доларів?
Ну, не играйте с государством в азартные игры, девушка, не играйте. В азартные игры не надо играть с государством.
Ну чекайте, ну як же? Ну, Петро Вікторовичу, дивіться, держава з нами грає в азартні ігри, а нам що? Сидіть, склавши руки. То знаєте, якщо не грати нам, то граються нами. Ось така ситуація. Мені не дуже подобається, коли мною граються, неначе іграшкою.
Да никто вами не играется. Живите, понимаете, живите проще, и люди потянутся к вам, и все там кончится.
Бо якщо до мене усі почнуть тягнутися, то що я буду оце обвішана якимись чужими чоловіками і жінками? Це жах буде, мене ж потім чоловік свій додому не пустить.
Не, ну так люди, так, девушка, так люди говорят, понимаете?
Так, Петро Вікторовичу, кажіть, у вас гроші є?
Да. Нема.
Нема. Так, і ви не хочете, щоб вони у вас були?
Нема. Не хочу.
Не хочете? Чого?
Да. Ну потому что деньги это зло.
Так, зло, да?
Конечно.
А ви пенсіонер?
Да.
А скільки у вас пенсія?
Немного.
Ну, до 1000 гривень, більше тисячі гривень?
Больше.
Більше тисячі. Більше тисячі, я вам хочу сказати, це багато, тому що журналіст на Запорізькій обласній державній телерадіокомпанії, я вам чесно кажу, 1420 отримує!
Ой, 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 не надо, девушка, не надо, не, так, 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 девушка,
1420, уявляєте собі? Так ми працюємо, а не вдома сидимо. Я. Ну, то таке.
девушка,
Чекайте, і на що вам вистачає цих грошей?
чего?
На що вам вистачає цих грошей? Ну, більше тисячі гривень.
На все, что я хочу. Я просто не живу, понимаете, дело в том, что я живу настолько, сколько я зарабатываю.
Так.
И ем настолько, сколько я зарабатываю. Я и своих сыновей так учу. Вот у меня два сына, Максим и Игорь. Я их учу, что, ребята, ешьте столько, сколько заработал.
Угу. Угу. Боже.
Все. А вот Львовская область нифига не зарабатывает, нищета. И они сидят на Майдане.
Так, чекайте, чекайте.
А, кстати, а с вас, убирать Майдан будут за наш счет.
Давайте не будемо займатися, давайте не будемо займатися провокаціями. Я вас дуже прошу.
Какими?
Ну, люди всі однакові.
Какими?
Є і в Запоріжжі ті, які не хочуть працювати і нічого робити.
Ой, слышь, я в таком случае я всем рекомендую.
Так, Петро Вікторович, спокійно.
Ребята, давайте попробуем поработать. Поработать попробуем.
Давайте, давайте, давайте. От ви зараз ідіть і пробуйте працювати, а я поки поспілкуюся з наступним нашим глядачем. Дякую, що зателефонували. І доброго вечора тій людині, яка з нами зараз буде на зв'язку. Алло, хто там є?
Алло.
Ой, дам будь-які гроші, щоб оце не скрипіло. Здрастуйте.
Алло.
Здрастуйте. Так, скажіть мені, як до вас звертатися? Алло.
Меня зовут Анна.
Анно, дуже дякую, що ви нам телефонуєте. Скажіть, ви от за гроші багато чого зробити готові?
Ну, конечно же, много чего. Я вообще считаю, что денег много не бывает. За деньги можно сделать все, что угодно. А уж тем более, если критическая ситуация, если деньги нужны срочно, ну, человека убить, конечно, это уже слишком, но раздеться и подстричься, как говорится, не зубы отрастет.
Так, а якщо б вам сказали, що ми вам дамо 3 мільйони доларів, а ви собі маєте зробити татуювання, ну, не знаю, там, на лобі, наприклад.
Ну, на лбу, наверное, я бы замыслилась. Но если мне пойдет, то я бы его сделала.
Тобто ви б ще, як справжня українська жінка, трішечки посперечалися і пошантажували, поторгувалися, іншими словами, да?
Конечно. Звичайно.
Ань, а ну, на вашу думку, скільки людині потрібно грошей для щастя? Ну, для того, щоб вистачило.
Ой, это все зависит от ситуации в данном случае в Украине.
Угу.
Соотношение зарплаты, налогов и цен.
<laughs> Ну, просто от якщо так, от навскидку, скільки грошей вам потрібно? От вам для того, щоб вистачало?
Ну, чтобы хватало, ну, тысяч 12, допустим, гривен.
На місяць. Ну, <laughs> це, до речі, дуже було слушне щойно зауваження, тому що ми настільки звикли все рахувати в доларах. <laughs> Що
Не-не-не, чего ж, мы живем в Украине.
ну, живемо в Україні, а знаєте, от коли кажуть, скільки тобі грошей потрібно, і всі починають от чомусь одразу в доларах думати, скільки ж взяти, мільйон доларів, 3 мільйони доларів. Тобто тисяч 12 доларів. Бачите, тисяч 12 гривень вам би вистачило на місяць.
Да.
Дякую за те, що ви нам зателефонували. Приємно, до речі, було з вами дуже поспілкуватися. Ну що, бачите, ми чомусь, дивні люди, кажемо про Шварценеггера, який нібито зробив дуже дивний, несподіваний від нього вчинок. Він за 3 мільйони доларів відзнявся у рекламі, одягнувши на себе щось безглузде, перуку та білі шортики, показавши свої ноги. Якщо хочете це подивитися, це є в Ютубі. Заходьте і, ну не знаю, чи насолоджуйтеся, чи просто пересвідчитеся у тому, на що здатні піти люди заради грошей. Ну, ми послухали наших запоріжців трішечки, да, і розказали про Арні, і думаю, що варто відпочити для того, аби дати можливість більш інтелектуальному розвитку. Подивіться наступний сюжет, це подорож вглиб галактики. Ми намагаємося знайти її край, дійти до центру для того, аби зрозуміти, наскільки вона, та сама галактика, всесвіт, наскільки він безкраїй. Отже, рубрика про все на світі, а після того повернемося знову ж таки до молодіжного порталу.